Що в мене нема?
Давайте
Добре, шановні депутати, давайте перед нашу сесію, ви включайте. Перед нашу сесію давайте все ж таки ми живемо під час війни. Гинуть наші хлопці, віддають життя за, для нас, то ми маємо спокій сьогодні. Давайте, хто віддав своє життя, згадаємо їх хвилиною мовчання. Все, дякую. Шановні депутати, сьогодні нас тринадцять зібралося депутатів, що становить більше від половини депутатів загального складу ради. Запрошені тут старости сіл наших, заступник відділу освіти. Засідання сімдесят четвертої позачергової сесії сільської ради оголошується відкритим. Прошу.
Шановні депутати, згідно з регламентом Ради нам необхідно обрати лічильну комісію, секретаріат сесії. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Стосовно кількісного складу сто за, проти. Дякую. Е, вношу пропозицію з цього краю. Ліда, можна.
Немає одно питання.
Ліда, Микитюк Ліда, Баланюк Іван, Рибак Світлана.
Чи на слідчий раз такого сесії, то ви теж лишаєте. А бездільні?
Хто за так? Хто, хто за такі склад? Хто за, проти, утримався.
І на слідчій сесії не бездільні.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ні, ні, ви, ви сказали, що не
Так. Перше питання. Перше і останнє, так, сьогодні у нас на сесії. Е, про організацію освітнього процесу Кам'янському ліцеї Кам'янецької ради Чернівецької Чернівецького району Чернівецької області на дві тисячі двадцять п'ятий роки і двадцять шостий. Е, навчальний рік в умовах правильно воєнного, правового воєнного стану. Прошу голосувати, хто за такий порядок денний, хто за, проти, утримався, дякую. Прошу начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Михайла Ніка Мірчина ознайомити з проектом рішення про організацію освітнього процесу в Кам'янецькому ліцеї Кам'янецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік в умовах правового воєнного стану. Прошу, Міша.
Дякую. Дане питання, проект рішення наступне. Значить, організовувати освітній процес у Кам'янському ліцеї Кам'янецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області за інституційною формою з поєднанням очного та дистанційного навчання, змішаний формат. У разі оголошення сигналу повітряної тривоги усім учасникам освітнього процесу дотримуватися порядку дій при отриманні сигналу «Увага всім! Повітряна тривога». Адміністрація Кам'янського ліцею прийняти управлінське рішення щодо подальших дій організації освітнього процесу в кожному окремому випадку в залежності від часу переривання очного навчання. Якщо це дане питання на комісії розглядалося, якщо виникло якісь, може, ще питання, що ми змогли пояснити, будь ласка.
Коли діти виходять на навчання? Завтра, післязавтра?
Якого числа?
Так, оце єдине, що там.
Коли?
Якого числа?
Коли планують?
Може внести у проекти у саме рішення, що з такого числа завтра
Ну так, якої?
Я думаю, що з завтрашнього дня всі готові.
організувати освітній процес з такого такого завтрашнього.
Світлана Дмитрівна, готові вчителі з завтрашнього дня.
Прописати в рішенні чи, чи не потрібно?
Прописати.
Просто, просто є рішення із
Так,
Надо,
дати прийнята, то вона є
Просто.
Але воно не всі проявляється, буде
От, е, діло в тому, що
Даєте на оприлюднення п'ять днів. Ми зараз тепер почнемо певні якісь конфлікти.
Одно рішення.
Так.
Все.
Тоді рішення підписано, ну, хай це не підписали.
І за одно рішення, що я так даже.
Да. Ти підписуємо, завтра не діти люди навчати.
Да.
Я так можна.
Голосуємо, так?
Ми, ми просто кидаємо на сайт. Проблем немає. Головне, щоб ви вже мали, бо вам вже все треба вже.
Не треба нам дати.
Не треба.
Не треба тут дати.
Вам просто треба поставити.
Вже, вже діти не грають, вже Голосуємо, так?
А ще какая вже стоїть.
Надо.
Шановні депутати, хто за таке рішення, хто за, проти, утримався. Дуже вдячний. Всі питання порядку денного, що вносились на розгляд, на розгляд сесії сільської ради, розглянуті.
За основу і в цілому. Я не
І що?
Ну, є, але є те, що ми за основу і в цілому одну точку пройдемо чи
Що?
Да, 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 да.
Основу і в цілому думали, що багато буде якогось числа. Якщо не, не потрібно, то краще то одне поіменне.
Не буде.
Тоді, тоді то, то так.
Так.
Леонід Кирилівна, ми вас вітаємо. Початком Кам'янської учоби. Нелегкий вам труд чекає Світлана Дмитрівну. Ну що робити?
Дякую за підтримку.
Ми вас будемо підтримувати і так, і, і так, і так.
Я думаю, що це, я думаю, це правильне рішення, того що треба діти.
Чекайте, чи не можемо вийшло.
Правильно, спілкувалися, треба діти святкували, треба діти.
Ви допомагаєте Світлані Дмитрівні.
Шановні депутати, ми дякуємо за ваше рішення. Наші діти будуть навчатися, наші, наші вчителі будуть получати за то зарплату, і це нам всім приємно, і це буде на користь нашої громади.
Є, є пропозиція закрити роботу сесії.
Ще треба зробити
Одну хвилинку, одну хвилинку, одну хвилинку, Василь Константинович, не терпіть собі, це не вам у житті.
Дати на сесію.
Питання.
Тут ми пізніше
Ого.
Дякую.
Ну да.
Так.
Хвилинку.
Я не Я дуже все все і, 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 і так
Я не все лишив.
Ось, да, ось там тримай там.
сказав.
Ти, це кажу, Івану Івановичу.
Все, давай.
Та й Петро, що ти хочеш? Пару хочеш проти, голосувати, чи утриматися, чи за, проти. Читай народ.
Так, ти так ти знімай камеру, знімай.
Да, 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 да.
О, ти ти
Ручку бери, що змітай.
Вона витирає.
Спеціально.
Якщо я так розумію, що я в себе в школі не буду, буду вести контроль за
Ні, ми будемо контролювати вашу.
Це воно це рішення сесії, це правильно зрозуміло?
І Дмитро Петрович берете зі мною.
Ні, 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 ні. Я собі, в мене жінка там прямо буде ходити, мені не треба проблем, мені не треба багато вам сказати.
Ви спочатку, ви спочатку розберіть у себе в школі, потім йдіть на другу територію.
Я буду сам контроль. Я вже розібрався всі.
Да?
Для себе почав.
Да.
До вашого відома, що
Ну, то все. І на чужу територію не заходіть.
Я прошу, бо ти колись на чужій території, то ти постійно на чужій території, мене ніколи не видно.
Я, я, я на чужій території.
Голова не голова комісії, хай так.
Якої комісії? О, Юрій Вікторович, де мали бути?
А, а, а що ти не читав? Де ти був? Що ти запізнився на комісію? Що у тебе, тебе є робочий час до п'яти годин?
Може, може,
Я так, другий раз так напишу.
Що, пройшло рішення чи ні?
Так.
тринадцять за, одна людина утрималася. Рішення прийнято.
Проти.
Одна проти.
А, проти не утрималася, так, вибачаюся.
Продовження На цьому, на цьому засідання сесії сільської ради оголошується закрите.
Да.
Прошу.
Дякую. Від імені всіх батьків.